Вітаю! І ось тут я вирішив перервати відео, щоб нагадати вам про декілька важливих справ. На мій канал «Зрозуміла історія» варто обов'язково підписатися, поставити лайк цьому відео, залишити будь-який коментар. Пам'ятайте, ваша активність допомагає розвитку мого каналу. Від вас не так багато вимагається, а для мене це дуже важливо. Отже, зробіть добру справу і будемо рухатись далі. Сьогодні говоримо про міжнародні відносини в Європі в шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Якщо на початку середньовіччя у відносинах між країнами ключову роль грали династичні зв'язки, то у шістнадцятому столітті, в часи реформації, конфліктів було чимало і так легко вирішити їх вже було просто неможливо. У міжнародних відносинах в цей момент провідну роль відігравали іспанські та австрійські Габсбурги, Англія та Франція. Франція мала конфлікт з Габсбургами, який призвів до італійських війн. Англія мала конфлікт з Іспанією. Однак жодна з країн на цей момент не мала великої сили і не могла здолати свого супротивника, тому в Європі панувала певна система рівноваги. В цей час посилюється Швеція, вона взяла під контроль Норвегію, Фінляндію та претендувала на країни, які знаходилися на Балтійському узбережжі. Також в Європу поступово просувається Османська імперія. Європейські країни виступають проти агресора, однак нерідкими були і тимчасові союзи з ворогом. Тепер давайте подивимося, що було в міжнародних відносинах в сімнадцятому столітті. Ситуація в відносинах між країнами була надзвичайно напружена. Австрійські та іспанські Габсбурги об'єдналися з метою встановлення свого панування на всьому європейському континенті. Цьому протидіяла Франція, яка підтримувала протестантів у Німеччині. Також вона хотіла розповсюдити свій вплив на Італію. Протестантська Англія також не хотіла посилення католицьких Габсбургів у Нідерландах та Німеччині. Однак була і проти посилення Франції. Данія була проти посилення Габсбургів в Німеччині. Швецію і Данію разом не влаштовувало посилення Іспанії у морських справах. Усі ці протиріччя та одночасне падіння авторитету католицької церкви, небажання хоч якось домовлятися, ідея реформації та контрреформації спровокували тридцятилітню війну, яка тривала з тисяча шістсот вісімнадцятого по тисяча шістсот сорок восьмий роки. Причинами війни було посилення боротьби з протестантами у Чехії та у протестантських князівствах Німеччини, а також активна діяльність єзуїтів, які сталися за правління імператора Священної Римської імперії Рудольфа другого Габсбурга. У відповідь на переслідування протестантські землі Німеччини утворюють так звану Євангелічну унію на чолі з курфюрстом Фрідріхом П'ятим.
Католицькі землі Німеччини утворили Католицьку лігу на чолі з герцогом Максиміліаном Баварським. Євангелічну унію підтримали протестантські країни Європи, такі як Нідерланди, Данія, Швеція, Англія, а також католицька Франція. Католицьку лігу натомість підтримали австрійські та іспанські Габсбурги. І ось починається перший чеський період війни. Більшість населення Чехії були в ці часи обмежені в правах та відчували пригнічення. Новим королем в цей період в Чехії обрали прихильника Габсбургів Фердинанда другого Штирійського. Він, до речі, згодом стане імператором всієї імперії. Люди таким новим королем були невдоволені, він їх не влаштовував, тому спалахнуло справжнє повстання, в ході якого трьох королівських радників просто викинули з вікна. Ця подія отримала назву Празької дефенестрації. Згодом повстанці запрошують на правління Фрідріха П'ятого, лідера Євангелічної унії. Фердинанд другий не бажав цим миритися, втрачати свою владу, тому звернувся за підтримкою до Католицької ліги. Розгортається війна. Чеські протестанти були розгромлені. Чехія втратила свою державність, почався справжній католицький терор. Полководець Католицької ліги Іоганн Тілі не зупинився і захопив землі Німеччини, там, де керував Фрідріх П'ятий. Далі починається новий данський період. На боці Євангелічної унії у війну проти Габсбургів вступає король Данії Крістіан четвертий. У відповідь на це Фердинанд другий для посилення Католицької ліги залучає до війни новостворене наймане стотисячне військо Альбрехта Валленштайна. Ці найманці мали право грабувати населення, це була плата за службу, і вони все ж допомогли католикам розбити Данію. Однак надзвичайне посилення Валленштайна не влаштовувало керівництво Католицької ліги, тому приватне військо було досить швидко розформоване. Враховуючи успіхи католиків, Франція закликає долучитися до війни шведського короля Густава другого Адольфа. Так починається новий період, шведський період війни. Шведська армія, яка складалася з селян-протестантів, швидко долучається до конфлікту. Армія Густава другого розбила католицькі сили на чолі з командуючим Тілі та зайшла в Баварію. Це був центр католицьких земель Німеччини. Щоб врятувати ситуацію, Фердинанд другий знову повернув Валленштайну командування та надав вже тепер необмежені повноваження. У вирішальній битві під Люценом обидві сторони зазнали величезних втрат і були змушені відступити. Загинув Густав другий Адольф. Валленштайн відступив до Чехії і почав переговори з протестантами про мир, однак невдовзі за це його звинуватили у зраді і вбили. Імператорська армія завдає ще одного удару по шведській армії, однак перемогти їй не вдалося через те, що у війну вступила Франція.
І ось починається останній французький період війни. Бойові дії на початку розгорталися на землях Німеччини, Іспанії та на землях іспанських Нідерландів. Однак Габсбурги організували масштабну битву у Франції біля Рокруа. Але там вони зазнали поразки. І далі ці поразки їх переслідували постійно. Згодом об'єднана шведсько-французька армія захопила Баварію, виникла загроза поділу Священної Римської імперії між двома країнами, і також була загроза захоплення Відня. Імператор Фердинанд третій був змушений прийняти продиктовані Францією і її союзниками умови мирного договору. Переговори про мир проводилися у Вестфалії, і вже у жовтні тисяча шістсот сорок восьмого року було оголошено про підписання Вестфальського мирного договору. Швеція отримала Померанію, Франція – Ельзас та Лотарингію. Було закріплено роздробленість Німеччини та підтверджено незалежність Швейцарії та Нідерландів. Не дивлячись на мир, конфлікт між Францією та Іспанією ще продовжувався і далі, до підписання окремого Піренейського миру. Тридцятилітня війна посилила позиції Швеції та Франції. Але разом з тим Чехія та Німеччина понесли величезні людські втрати. Німеччина закріпила свою роздробленість, а також занепала багато міст та господарство. Австрійські Габсбурги обмежили свій вплив лише землями Австрії, а іспанські Габсбурги перестали впливати на європейську політику в принципі. Цікаво, що певний час на початку тридцятилітньої війни на боці Габсбургів Католицької ліги під впливом Речі Посполитої воювали в ролі найманців запорозькі козаки. Згодом те ж саме козацтво, як наймане військо вже з іншої сторони, допомагало французам розбити іспанців і захопити фортецю Дюнкерк.